Сьогодні, двадцять третього лютого, прокуратура Одеської області спільно зі Службою безпеки України в області виявило, виявлено організовану групу, яка займалася виготовленням і розповсюдженням друкованих матеріалів, які мали на, на своїй меті розпалювання національної і міжетнічної ворожнечі. Вказана група організувала видавництво цих матеріалів досить у великих об'ємах та здійснювала їх масове тиражування. Сьогодні їх встановлено, трьох осіб затримано. Небезпека, яка полягає в цих матеріалах і розповсюдження цієї інформації, я думаю, ви всі її розумієте. Оскільки просто так не відбуваються ні конфлікти, у тому числі і збройні, для цього потрібен людський психологічний фактор.
Да. Е, Зараз ми проводимо шість обшуків в місті Одеса. Встановлені всі члени цього угрупування, які на протязі приблизно року діяли. В них вилучено декілька сот е, екземплярів, таких, наприклад, книг в оригіналі «Слуги зла. Как выглядит украинский национализм» или «Одесские колокола Хатынь». За висновком експертів, воно визнано як направлені на пропагування національної ворожнечі між українцями, росіянами та євреями, а також скерована на актуалізацію ненависті до українських націоналістів та патріотів. Ця література вилучена в одного з членів цього угруповання. Крім того,
То я зазначу, що е, якраз документуючи цю групу правоохоронцями і встановлений факт е, посягання на життя і здоров'я народного депутата Олексія Гончаренка. Я одразу розпочну з історії, для того, щоб всім було зрозуміло, що воно є дійсно реальним, абсолютно не має ніякого відношення до якогось постановочного сценарію. І зараз з фіксуванням вами тих фактів, які нам виявлені, я думаю, що все буде зрозуміло. Починалися ці події, як всі одесити, вся Україна досить добре пам'ятає, ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року та піком в Одесі мали трагедію другого травня того ж самого дві тисячі чотирнадцятого року. І після тих подій, будь ласка, подивіться, як інтерпретували ці ситуації і що хотіли робити люди, які транслювалися на російських телеканалах.
У меня погибли товарищи в тот день.
Толя Калин, Гена Кушнарев, Влад Лисовский. Видел, как вот, ну, я, мне повезло, я опоздал туда. Вот я сейчас, наверное, с вами бы и не разговаривал сейчас. То есть отойти до Одессы дойти? Конечно, там работы много. Первым, суку, Гончаренко повесить возле Дома профсоюзов на его кишках.
Есть мерзкий негодяй э, Леша Гаденыш, прошу прощения, наверное, Алексей Гончаренко, он сейчас там вроде в Одессе многоуважаемый. Ну, я там читал его обращение в Фейсбуке, про которое он там рассказывал, кто негодяй, за все негодяй.
Чому воно було протрансльовано? Ви чули прізвище, за яких людей мало помститися. Одне з них Кушнарьов. Я скажу, що батько Кушнарьова являється депутатом Лиманської районної ради Одеської області. І саме він є не просто замовником викрадення народного депутата, а фактично він з двома своїми спільниками виїхав на місце і мав наносити народному депутату тілесні ушкодження, а саме застосовувати кислоту, знівечити обличчя, позбавити зору, а також переламати колінні чашечки. Тому все дійсно є об'єктивним. Є у людини мотив, вона є як замовником викрадення, так і особисто виконавцем цього злочину, який завдяки злагодженій роботі і завчасній Служби безпеки України і слідчих прокуратури не довели до вчинення цього злочину.
В ході документування підготовки до цього злочину вже в рамках кримінального провадження було встановлено, що замовлення розміщалося, якщо так можна сказати, саме не на вбивство, а на нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тобто підкреслили вони, що позбавити зору за, з використанням кислоти та нанести ушкодження, побиття, тяжкі тілесні ушкодження з використанням молотка. Вони могли, мали можливість для цього, самі прибули для здійснення цього злочину і були затримані там. Під час цього затримання були вилучені всі речові докази. Ви бачите на е, світлині, що це і пляшка з кислотою, це молоток. Вони особисто приїхали в місце, яким, як, як, яке іми було визначено як місце тримання е, з похищеного потерпілого. Е, ввійшли туди із, в масках, в балаклавах для того, щоб потім їх не могли впізнати під час руху до цього приміщення та виходу з цього приміщення.
Тому було прийнято рішення про початок реалізації цього, цього кримінального провадження, і вони були сьогодні затримані. Як підкреслено було, це три особи, які довгий час готувалися, пришукували засоби та виконавців, тобто людей, які б змогли виконати це замовлення.
То зазначу по хронології. Під час розслідування цього провадження, яке на даний час і триває, і багато що, що необхідно буде нам спільно зробити, однак вже встановлено просто ненависть до українського народу, розповсюдження цієї літератури, збори досить великої кількості осіб, які обговорюють і абсолютно навіть підносять російський патріотизм, націоналізм над українським народом. Я ще раз повторюся, що у нас і так важка ситуація, у нас багато зброї, яке проходить з АТО. Зброя сама не стріляє. Її, на жаль, беруть в руки і не тільки російські агресори, а й наші українські громадяни, яким в мозок втолковують оцю от гидоту. Тому я звертаюся і не тільки до тих, хто має причетність до цієї структури, до цієї групи, а й взагалі до народу України, до жителів Одеської області. Перед тим, як розміщувати щось в соцмережах, як друкувати десь, задумайтесь, які це мають наслідки. На жаль, багато хто цього не розуміє. Просто постячи ту чи іншу новину і потім обговорюючи її. Ми сильний, патріотичний і гордий народ. І маємо самі себе відстоювати. Після нашого брифінгу ми спільно надамо і фото, і навіть аудіоматеріали, які будуть підтверджувати небезпечність дій цієї групи. На жаль, все, що ми володіємо, надати не зможемо для того, щоб забезпечити якісне розслідування. І подальше ми будемо інформувати, які у нас будуть результати за наслідками досудового розслідування. Але вже буквально сьогодні ввечері вам в вільний доступ будуть надані ці матеріали. Я, як процесуальний керівник, в тому числі особисто в цьому провадженні, і як службова особа, яка буде повідомляти, і вже підписав про підозру одному з учасників, так як я наголошую, що він є депутатом районної ради, а саме прокурор області має підписувати йому підозру. Тому ці матеріали вам будуть надані для того, щоб всі змогли зробити висновки.